А як ви думаєте, мирні перемовини чим можуть закінчитися?
Я думаю, нічим, тому що це, знаєте, ця війна — це не якась там драка, не якась там побутова драка. Це, ця війна це почалася з того, що нам відмовляють в праві на існування. Тобто вони не хочуть знати, що ми українці, що ми окрема нація, що в нас своя держава, своя культура, своя історія. Тобто вони хочуть нас знищити. І тому я думаю, що неможливо вести перемовини з тими, хто хоче вас знищити.
В тому вигляді, який вони зараз не проводяться, я, я в це не вірю.
Я думаю, все буде добре.
Домовляться?
Компромісом. Так.
Ну, мирні перемовини з ними можуть бути тільки одне, щоб кинути на Москву якусь бомбу, і тоді вони будуть, ну таку, щоб не було ні Кремля, ні Мавзолея, нічого. Тоді вже можуть бути якісь мирні перемовини. Так само, як наші С Б У, красавчики, зробили їм самольотики, вони мені день зробили, я там біля телевізора сміявся до сльоз, такий щасливий був, наблюдаю, як ті самольотики горять, як по красоті з фур повилітали ці птички, вообще по уму зроблено, все чітко. І я не сумніваюся в тому, що наші придумали ще щось таке, що вони і не знають. Наступні птички повилітають з чердаків, там, із отаких машин, там, не знаю, із штанів їхніх повилітають. Ну, в общем, наші ніколи не повторяться, вони зроблять так, що їм мало не покажеться. Так що перемога буде за нами. Слава Україні, все буде добре.
Дякуємо вам.
Но с точки зрения то, что сейчас происходит, ну, мне интуиция подсказывает, оно должно до осени все закончиться. Но опять же, это ж не решает ни Зеленский, никто не решает. Ну, там совершенно другие люди это все решают.
Довготривала, виснажлива війна. Переможе той, хто навчиться робити автономні безпілотники. Вони вирішать цю проблему. Ну, це дуже б хотілося, щоб наша влада почула. Ну, вона то чує, але треба ж робити практичні зустрічі. А це штучний інтелект, розумієте? Це треба технологію брати. Не ті, що там доступні штучні нейронні мережі, а треба свої вітчизняні технології розробляти. Отут ми якраз і прорвемося. Оце перемога, але це довготривалий процес. Перемога буде тоді, коли ми повернемо Крим і Донбас. Ну ви що, не знаєте?
Ну, у мене немає надії на мирні перемовини, вони йдуть безкінечно і нічого не покращується. Мені здається, тільки гірше стає з кожним разом. Продовжуються обстріли, мирні жителі страждають, діти. Ну, дуже важко, якщо чесно, говорити про це навіть.
Нічим не буде їх від сторони Росії не буде. Ну, тому що ми вже бачимо декілька разів те, що бачимо, ніяких результатів.
То розмовляють, то не розмовляють. Ніякого просування немає в цих перемовинах. То вони зустрічаються, то вони Не можуть домовитися. Ну, подивимось, що буде далі.
Дякуємо вам. До побачення.
Ну, вірю в силу президента нашого. М, Дай Боже йому сили витримати це все. Ну, тяжко з хворою людиною про щось домовлятись. Дуже тяжко. Президенту тяжко, країні нашій тяжко. Ну, все буде добре.
Мирні перемовини, ну, крім оцієї е, ігри в піддавки пану Трампу з боку Росії і України, які ми бачимо зараз, які відбуваються, ну, чогось серйозного навряд чи буде доти, доки Росія не побачить, що, ну, вона бачить, що Україна, а, значить, е, сопротивляється, це, це як да, включається, чинить опір, да, вибачте.
Включається. Так, стоїть. Чинять опір.
<clears throat> Європа почне якусь конкретику, а не буде хитатися з боку <clears throat> в бік. А, ну, умовно чи символічно, що нас Америка, от Америка, от вона, от ось оце, якщо так, тоді все закінчиться, нічого не закінчиться. Ми бачимо, які відбуваються там <clears throat> перипетії, ці скарги. Значить, дай Бог здоров'я президенту, його обирали виборці американські, але ну, це а, потішний, потішний.
Не домовляться, думаєте, найближчим часом? Чи в принципі це можливо домовитися?
Ви маєте на увазі,
Про мир чи перемир'я?
ну, як максимум, то це припинення вогню. От. А так, ну, вони як попугаї переказують одне і те ж, я маю на увазі росіяни, в вимогах, цих меморандумах, це ж затіяно для того, щоб відтермінувати, ну, якісь серйозні рішення перемовини. Це зустрічі для е, пана Трампа. Але ми сподіваємося, що наша еліта, <clears throat> я вибачте, <clears throat> маю на увазі а, дипломати, міністерство. До речі, хочу сказати, що було б правильно, якби до цих перемовин залучались чи долучались люди, які мають за, за спиною бекграунд переговорників серйозних, ну, ті, що були там міністрами, послами і так далі, і так далі. Ну, тобто молодь повинна так чи інакше брати приклад позитивний, звісно, із тих, із тих подій, які відбувалися раніше. Ну, ось десь так, нема за що.
Дякуємо.